Ну що, друзі, привіт! <laughs> Сьогодні трохи раніше почали, бо це в нас буде така собі прикольна презентація. Чесно кажучи, 16-й iPhone чекав, чекав, в мене був 14-й, <laughs> моя донька зараз з ним ходить. І дуже-дуже цікавий, через 4 хвилини починається. Хочу, скажімо так, поспілкуватись, почекаємо, поки підіймуться наші глядачі, для того, щоб було у нас нормально так людей на прямому ефірі. Чекаємо, чекаємо. До речі, хотів же ж напам'ятати, що скоро в нас на каналі розіграш, і розіграш буде в нас саме невеличкої паверстанції, це буде ALLPOWERS R600, і буде в нас розіграш UGOOS SK01. Він буде вже 1 жовтня, тому, будь ласка, підписуйтесь, в нас є на каналі відео, і там умови дуже прості. Ви повинні бути підписником і, звісно, повинні бути підписником на один з наших каналів. Так, привіт, Рівненська область. Так, всім, хто любить Україну, вітання з міста Лева, хто не любить, тому пляшку в дупу. Олешка, привіт, ти сьогодні адмін на прямому ефірі. Володимир, мої вітання. Теска, <laughs> дуже, дуже полюбляю це ім'я. До речі, зараз прямий ефір йде не тільки на YouTube, на Технозон Україна, а також він йде у Твічі і йде у Тіктоці. Тобто в нашому Тіктоці зараз теж йде ефір. І, боже, і на Твічі. Зараз подивимось. Так, на Твічі теж в нас є. Напевно, хочу сьогодні... Так, дивимось, ніфіга собі. Сьогодні обговорюємо саме презентацію iPhone 16, подивимось у прямому ефірі. Чесно скажу, звук я транслювати не буду. І так як в нас дуже така ревносна компанія Apple, вони можуть... Воу, воу, воу! В мене почалось у навушниках таке дійство. Буду слухати, буду давати свої коментарі. Що я чекаю від iPhone зараз? Ну, давайте так, вмикати логіку і Ну, якщо брати, був, я поки що звук вирублю, бо дуже гучно. Якщо був в нас Lightning, потім Type-C, вони так деградували, як на мене. Зараз я чекаю від них дійсно прориву. Знаєте якого? Я чекаю, що це буде micro-USB. Давайте, хто хоче, щоб було micro-USB, то давайте голосуємо, щоб micro-USB. Micro-USB у iPhone 16. Я чекаю, що в комплекті не стане кабеля. Так, я теж це чекаю, чесно кажучи. Якщо ви зараз мене дивитесь на Тіктоці, то наш чат йде у Ютубі, тому буде дуже цікаво. Так, дивимось. Я ж... Так. Лозова, вітаю. Я за micro-USB. Владислав теж за micro-USB. Хай зроблять так, щоб він не грівся до 100 градусів, як 15. Ну, не буду обіцяти. Не буду обіцяти, я не відповідаю за це. Так. Трансляція Apple обговорюємо. Зараз наживо будемо. Це в Тіктоці у нас додаються люди, дивляться стрім, там щось. Я не знаю, у Тіктоці така тема, мабуть, не залетить. Подивимось, подивимось. Ну, давайте вже, що ви показуєте ту фігню? Давайте вже показали нам iPhone, сказали. До речі, я чесно вам скажу, я дуже здивуюсь, якщо вони змінять дизайн. Здорів. А що означає здорів? Донбас, вітаю. Донбас, Україна. Та блін, це Apple Event. Коли він почнеться вже? 20:00. Давайте, починайте. Давайте, хто ще може запропонувати безглузді якісь <laughs> інновації? Ну, micro-USB ми вже зрозуміли, і ще й дріт не класти. Так, дівчина, що вона? О. Опа! Ну, керування, ладно, керування цими пальцями, це прикольно. А давайте ми субтитри якісь вмикнемо. Провідні навушники. Хай вернуть розйом, який був на другому айфоні. Привіт, Запоріжжя. Привіт, Запоріжжя. Як він танцює, бачили? Я теж так вмію. О! DC Jack піде 5,5 на 2,1. Де iPhone Fold? Де автономія? Хоча б <laughs> iPhone Fold. А уявіть, зараз вони iPhone Fold бахнуть, а? Я вам чесно скажу. Оп, оп, така крихітка, крихітка танцює. Я вам скажу, там музика така прикольна. Я не можу її зараз вам у ефір давати, бо буде... Можуть заблокувати. Коротше кажучи, якщо заблокують ефір, будь ласка, йдемо <laughs> дивимося оригінальну трансляцію.
Так, там був багатопіновий роз'єм. Я б такий, знаєте, прикольнувся. Так, Aroma Touch ID, нова система розпізнавання власника. Швидкісну зарядку 33 Вт. Боже, чим не інновація? Ні, я вам скажу, якщо вони, от я вам кажу так, якщо вони роблять зарядку хоча б 65 Вт, я завтра замовляю iPhone 16 Pro Max. До речі, в мене є від Otun німецької пропозиція замінити мій смартфон. Я в них колись купував, вони готові прийняти мій смартфон і надіслати мені з доплатою, звісно, 16 Pro Max. Якщо дадуть швидку зарядку, все, я купую. Pro Max куплю. Буду казати, ну давай, Олег, давай подивимось. 45, ну подивимось. Так. А, я тут, а вкладка зі звуком рядом, то добре. Доброго вечора, Запоріжжя. Віктор, доброго вечора, обожнюю Запоріжжя. Та давайте вже тут. Нічого нового не буде 100%. А давайте подивимось. От я вам кажу, для мене нове буде як мінімум цифра у назві. Так, що там наш TikTok? Там хоч хтось дивиться? Ой, хтось щось хтось дивиться. О! Він каже, good morning, welcome to Apple Park. Коротше кажучи, буде iPad, iPhone і Apple Watch. Слухайте, а він під радугою, під веселкою. Він намікає на щось? Натякає. Коротше кажучи, він почав про штучний інтелект. Чекаємо. Вони запускають Apple штучний інтелект. Ну, вони назвали не штучний інтелект, а Apple інтелект. Не знаю. Ну, давай. Ага, щось цікаве буде про Apple Watch і навушники. Нова Siri буде. Топ, чат GPT зробить своє діло. Apple Watch, ну давайте. Ага. Не натякає, стверджує. Ну, чекаємо. Щастя буде, якщо зроблять інноваційну зарядку 33 ватки. 33 вати, ну да. О, лисиця тут. Привіт, лисиця. Діма, він не під веселкою. Він... Так, ладно, давайте. Давайте чекаємо, що він...
От нафіга він це все розповідає? Покажи вже нам, давай. Привіт. Коротше кажучи, бла-бла-бла, все буде новіше, розумніше і цікавіше. Коротше, не знаю. 120 Гц – це щастя. Дніпро, привіт. От що, що, а презентації вони робити вміють. Це... Що це? Це у нас Apple Watch. Ну, виглядає щось так прикольно. До речі, в мене товариш у Німеччині купив цього штучний інтелект з якимсь кроликом від Apple. А він виявився безглуздий для Європи. Хоча він офіційно його купував. Каже, давай я тобі подарую. Я кажу, мені не потрібна ця фігня. Воу-воу-воу-воу. Звука й не буде. Якщо я звук увімкну, я буду коментарі давати. Якщо я звук увімкну, мене заблокують стрім. Я думаю, що скоро по ціні Apple Watch будуть продавати ремінці для руки, а екранчик докупати окремо. Я теж так думаю. Слухайте, ну, Moonriver, включи звук десь офіційну трансляцію. Ну, давайте, слухайте, що там. Угу. Коротше кажучи. Вони кажуть, що у 10-й серії самий великий екран, який був. Він більш ніж за Apple Watch Ultra 2, серія 6. Бачите, вони порівнюють. Ну, такий же кукушку таку на руку посадити. Ну, що?